Привіт-привіт! Починаємо знімати новий влог. Сподіваюсь, ви за нами трохи скучили, бо на тому тижні ми нічого не знімали. Е, щось не було настрою, якщо чесно, і знімати так е, з кислим обличчям я, ну, не хотіла. Не знаю, чи через те, що е, спека така була шалена. Ну, щось мене зовсім якось... Був якийсь упадок сил, ніякого творчого натхнення, нічого не було, нічого не хотілося, не то що знімати, а взагалі робити. От, ну, я вам завжди нию, що мені влітку дуже жарко і спекотно, і плюс тридцять шість це взагалі не моя історія, тому, тому ось так. Так. Але, але ми продовжуємо, тому що мама трошки ожила, на вулиці погода вже стала краще, свіжіша. Ось, але все ще по-літньому, тому ми продовжуємо. Покажу вам покупочки Ігнашику з магазину Сінсей, нашого улюбленого. Так класно встигла, коротше, замовила йому е, піжамки, це комплект з трьох штучок. А, ось, і вони коштували за весь комплект, це я віддала щось там сто вісімдесят гривень. Бачите, така коричнева з машинками, синя і ось така жовта. І е, до кожного є штанішки такі самі, да? Ось, ну, я думаю, що як трошки буде прохолодніше, він буде в ньому спати і плюс ходити по дому також, повзати <laughs> по дому, точніше, в нашому випадку. Ось, і класно, коротше, кажу, замовила їх за сто вісімдесят гривень, і через тиждень вони були вже чотириста дев'яносто дев'ять. Вообще, я така була задоволена. <laughs> Люблю, коли такі класні знижки. Ще, знаєте, так сиділа, думала, брати, не брати, брати, не брати. Думаю, може, навіщо воно три? А потім думаю, ой, коротше, скільки там того життя, все, хочу, треба брати. Але, але, найголовніше навіть не це. Вперше Ігнашику ми купили взуття. <laughs> Так, це перше взуття наше. Ось такі чобіточки. Вони теплі. Ну, на осінь і, може, там, ні, ну, на зим, на зиму, мабуть, ні, бо вони такі трошки все ж таки не зимові. Ось, хоч і там такий маленький мех є. Так. І також там вони, ну, коштували, ну, щось там до двохсот гривень, клас. Ем, понятно, зрозуміло, що ми не будемо ще ходити. Ось, що він ще, ну, може, стояти буде, але все одно я ж не буду возити дитину просто в шкарпетках в одних, коли вже буде холодно, ну, якось це, він же великий, якось і негарно, і, ну, ніжкам буде прохолодно. А так вони тут такі на ліпучках, ми їх як приміряли, вообще, він такий мілашний. Взагалі, я вам кажу, взуття дитяче – це прям окрема мілота. Це, знаєте, просто ти так його тримаєш, як якусь іграшку, і не можеш налюбуватись.
От в мене було десь так. От такі манюсінькі, прям такі не можу. Топ-топ-топ-топ-топ-топ-топ. Отак будемо робити. Клас. Так, ну ми тут з Ігнашиком розважаємося, як вміємо. Приповзли на балкон, лежимо тут, засмагаємо. Да, Ігнаш? Вітамін Д приймаємо. Правильно? Так? А тут у нас стоять велосипеди на балконі, і тепер Ігнашик там тиранувся головою, і тепер ось тут чорна така пляма. Може, її не так добре видно, але татусик прийде побачить. Ой, буде нам по попі, ай-яй-яй. Чим її тепер витерти? Вона така жирна. Ммм, да. Купі-купі нас чекає. Тобі туди треба? Круті педалі, скажи. Ой так. Зараз, походу, і руки будуть ще в тому мазуті. О-о-о. Ігнашка? Ігнашик. Ні, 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 ні. Може, не треба? Може, не треба його ремонтувати, а? Як ти думаєш? Трошки все-таки треба. Ну, трошечки. Ой, тато нас приб'є, синок. Треба повзти назад. Приб'є нас татусик за такі шалості. Бачите, от одразу видно, що хлопчик. От йому от цікаво оце всякі там прикольні штучки, да? Механізми всякі. Тут продовжуються мої кабачкові історії. Я все щось тут закриваю. Такі мариновані кабачки я вже наробила багато баночок. Хто дивився мій влог, бачив. Ось, і ще робила. А це буде салат, такий з кабачків і моркви. Ось, дуже смачний. Я вже в тому році закривала його, і всім сподобалось. Ми його їли. Знаєте, взагалі, взимку я дуже люблю просто взяти, відкрити баночку якогось такого салатика, посмажити картоплю, і мені така вечеря прям більш нічого не треба. Дуже таки люблю. Тому через декілька секунд покажу вам, що в мене вийшло.
Ще з самого дитинства мама залучала мене завжди до зимової консервації. Але що мені довіряли в дитинстві? Це або повиколупувати кісточки, або щось порізати, потерти, почистити, помити баночки. Ну, отака вся робота, яка не виконуються головним шефом, доручалась мені. А от закривати банки, наприклад, це тільки мама, це мені не було дозволено. Ну, тепер я сама мама, то можу робити, що хочу і коли хочу. І все тепер закриваю сама.
Ось така краса в мене вийшла. Я так цим захопилася, що навіть забула, що я ще сьогодні не обідала. До речі, на відео воно якесь таке блідненьке і не дуже апетитне, а насправді дуже яскраве червоне. Ну, мабуть, тому що знімаю напроти вікна такий колір. Ось все ставлю, і завтра це все піде у кладовочку. А ось це те, що я робила вчора. Ще дві баночки з кабачками. Також підуть у кладовку. А потім вам, до речі, покажу, як там в мене вже гарно. Я в цьому році вирішила, до речі, все, що буду робити, ну, банки, всю закатку цю, запишу кількість і навесні подивлюсь, чого, скільки ми з'їли, чого нам вистачило, а чого ні, там, чого більше закрити, чого менше. Ось так, бо завжди влітку я наче пам'ятаю, але навесні вже нічого не пам'ятаю, скільки там чого було, і завжди цікаво. Може, досить закривати. Хоча, знаєте, як показує практика, в нас мало що залишається. Ми таке все любимо і з задоволенням їмо. Ще також в тому влозі, чи в попередньому, ну в якомусь з них останніх, я показувала вам, як пересаджувала фіалочку. І, знаєте, ну, коротше, біда-біда, огорчення називається. Дивіться, що це таке. Але я свої квітки завжди попереджаю, що в мене виживає найсильніший, я не буду там з ними довго возитись. Ось, поки що той листочок, що я саджала, нічого з нього не вийшло. Фіалочку пересадила, супер пересадила, і ці листочки почали загнівати. Дуже супер, клас. <laughs> Ось, ну подивимось, може все, може це старі листочки якби відпадуть, а нові будуть вже продовжувати рости. Подивимось, подивимось, ну, а ні, то ні, значить буде два вільних горщика для нових експериментів. Все, ми з Ігнашкою вийшли на вулицю. Хто сьогодні гарно працював вдень, той може тепер пити каву або лимонад, або що там татусик нам візьме. А там татусик десь у вікні. Ігнашик його чекає. Сьогодні вже наступний день, на який в нас теж були грандіозні плани, але так буває, що Ігнашик сьогодні, м'яко кажучи, без настрою. Вчора я і знімала, і щось готувала, і кудись ми ходили, і він був весь день веселий, все в нього було класно, класно спав. Сьогодні настрій кепський, він нічого не хоче, він навіть на руцях капризує. Ну, так от діточки, вони такі. Ніколи не знаєш, який буде, е, який день буде в тебе сьогодні. То я вирішила все, нехай, знаєте, всі плани Переносимо все, що хотіли зробити. Буде як буде. Нехай, да, нехай просто, нехай просто день іде, а ми будемо дивитися на, на наш настрій, настрій Ігнашка. Ми, до речі, вже перейшли на два сна. Він тепер спить один раз в день, десь дві години, і зранку, десь з одинадцятої до дванадцятої, десь хвилин сорок або шістдесят, він зазвичай спить. Ось, так що такі ми вже дорослі. До речі, сьогодні Ігнашку вісім місяців виповнюється, а я, як завжди, не підготувалась. Я ж кожен місяць фоткаю його, ну, з цифрою місяця, скільки йому виконується. Да. І е, в тому місяці я щось нічого не підготувала і фоткала тиждень, на тиждень пізніше. І щось у мене таке відчуття, що сьогодні, в цьому місяці буде така сама історія. Взагалі, я думаю, знаєте, краще б я карточки такі з цифрами взяла і все. Але на початку мені це так подобалось, вау, класно, щось там вигадувати. З кожним місяцем все тяжче і тяжче. Тому, хто майбутня мамочка, купуйте картки з цифрами, так набагато простіше, бо не завжди, не завжди є час і фантазія щось там зробити. Ось, от, бачите? Ну, бачите, яка бубочка в мене сьогодні? Отак. Кицька, ну все, ну не плакай. Все, підемо, підемо далі гратись. Ігнашик трошки заспокоївся, я ще трошки побуду говорящою головою і хотіла що вам розказати, що, що я тепер не можу е, розпустити волосся. Зараз такий е, період у Ігнашика, що він мені просто його вириває. Я змушена ходити з таким або хвостиком, або хоч якась косичка, що, що-небудь, тільки не розпущені, бо він просто, він отак, знаєте, він хватає мене за волосся, витягує шмат, просто вириває і розглядає, що там. І йому дуже весело, така весела гра. Я йому намагаюся сказати, що сину, ну, типу, так же не можна, ну, звісно, що поки що це ніякого результату не дає. Тому єдиний вихід, закрутила там якусь гульку-дульку, от, і то, якщо якась гарна резинка на голові, то він тоді стягує, тоді йому ще веселіше, він і резинку ту стягує. Або сережки, він мені скоро вухо повириває, це точно. А ще, дівчата, хто, може, тільки нещодавно народив, і зараз у вас якраз отакий етап, коли у вас випадає волосся, не хвилюйтесь, нічого не робіть, нічого не допоможе, це треба просто перечекати, і потім воно виростає. Я вже показувала е, в якихось відео, коли тільки почали ці хвостики такі виростати, подивіться, яке вже довге. Бачите?
Потихеньку, потихеньку воно все ж таки, от бачите, яке вже. Так. Воно тут, правда, трохи заважає, це такий якийсь дивний чуб, але, але воно росте. І в мене також в мене всю вагітність не випало жодної волосини. Потім е, випало все. Ну, я маю на увазі все, що до того не випадало. Да. Ось, і зараз по всій голові, по всій голові виростає волосинок повно, вони такі антенками стирчать. І це дуже-дуже радує. Ніякі вітаміни, нічого я не пила. Ось, що мусило випасти, то випаде. І нічого йому не зробите. Ось, але виросте знову, але тепер, я ж кажу, тепер мене Ігнашик його вириває. Тому мама з волоссям, це такого не буває. Нам з Ігнашиком сподобалось гратись на балконі. Тут поки не спекотно, дуже приємно знаходитись. Ну, майже як на вулиці. Бо, якщо чесно, зараз на вулицю мені не дуже подобається ходити, бо я м- не знаю, що там з Ігнашиком робити. Він трохи ми поїздимо в колясці, але йому дуже швидко надоїдає це все. Ось, а вставати то він ще не може, тому якось так. От, тому, коли ліньки виходити на вулиці, гуляємо, дихаємо свіжим повітрям на балконі. Ігнашка, тільки нічого не переверни, добре? Все, буду на цьому з вами прощатись. До зустрічі у нових моїх відео. Всім дякую за перегляд. Всього найкращого. Бувайте!